Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми розглянемо ще одну цікаву модель футбольного взуття Nike Tiempo Legend десять. Це сороконіжки, які створені для гри на штучних полях, і вони пропонують відмінне поєднання класичного підходу та сучасних технологій. Що це за модель, які її переваги і чи варто звернути на неї увагу? Давайте розбиратися у цьому разом. Але не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і залишати коментарі, щоб підтримати український спортивний контент. Дякуємо вам. Ну що, поїхали! Перед вами сороконіжки Nike Tiempo Legend десять, категорія Academy. Вони мають стильний і практичний дизайн, який одразу помічаєш. І у цьому випадку ми бачимо збалансовану комбінацію кольорів Emerald Green та білого. Логотип Nike розташований помітно, але не нав'язливо, а текстура взуття додає йому преміального вигляду. Це взуття створене для тих, хто цінує поєднання функціональності та естетики. Тут вже не додати, не відняти. Ключова особливість цієї моделі – використання натуральної телячої шкіри із технологією FlyTouch. Цей матеріал забезпечує м'яке і комфортне прилягання до ноги, чудове відчуття м'яча, яке важче досягти в синтетичних аналогах, міцність і довговічність навіть при інтенсивному використанні. Фішка у тому, що шкіра оброблена так, щоб бути більш легкою і водовідштовхувальною, що робить її практичною для будь-яких умов. У задній і бокових частинах використовується синтетичний матеріал. Це дуже виграшне поєднання, адже це додає міцності конструкції і допомагає зменшити вагу взуття. А найголовніші зони, такі як ударна та бічна, все ж таки виконані із натуральної шкіри. Верх має текстуровану поверхню, яка більше прикрашає зовнішній вигляд, адже сказати, що ця текстура дуже сприяє кращому контролю м'яча, ми не можемо. Але загалом у цій моделі ви зможете тримати м'яч під контролем у будь-яких умовах. Чим завжди славилися Темпо, так це комфортом. Legend десять відмінно сідають на ногу завдяки м'якій шкіряній верхній частині та добре продуманій внутрішній підкладці. Вони підходять для широкої та вузької стопи, що робить їх універсальним вибором для багатьох гравців. Додаткова амортизація в устілці допомагає зменшити навантаження на стопи під час інтенсивних тренувань або тривалих матчів, що особливо важливо для гри на жорстких поверхнях. Підошва цієї моделі створена для гри на штучних полях, адже це сороконіжки. Вона виготовлена з гумової суміші, яка забезпечує відмінне зчеплення з поверхнею, а головне, що вона має амортизацію, що дуже впливає на комфорт та безпеку. Шипи мають різну форму і розташування, що дозволяє гравцеві почуватися впевнено під час різких поворотів, гальмування або прискорення. Завдяки цьому вони чудово підходять для швидкої та технічної гри.
Ця модель орієнтована на аматорів і напівпрофесійних гравців, які шукають надійне взуття для гри на штучних полях. Вони підходять як для тренувань, так і для змагань середнього рівня. Nike Tiempo Legend десять – це насправді чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт, класичний стиль і високу функціональність. Вони забезпечують відмінну стабільність, контроль і довговічність, що робить їх одними з найкращих у своєму ціновому сегменті. Друзі, ну а якщо вам сподобався цей огляд, поставте лайк і залиште коментар. Чи грали ви у Nike Tiempo Legend десять? І які ваші враження? Напишіть нам про це у коментарях, нам дуже цікавий ваш відгук. А придбати цю модель та багато іншого взуття можна у нашому магазині Soccer Shop онлайн через офіційний сайт або ж у магазині у Києві на Печерську. Усі деталі шукайте в описі. Підписуйтесь на канал та підтримайте український контент. До нових зустрічей!